Так, міняємо масло на Honda шістсот S B F. І залив я два з половиною, десь дві тисячі шістсот. І дивлюсь, уже воно. Воно почало показувати уже на максимумі. Але я зараз побачу, я зараз може його заведу. Мені кажеться, що уровень упаде. Тому що, наскільки я читав, що там масло вроде надо побольше, ну літра три мінімум. Думав, даже більше, і зливав я довго все. Злилось багато масла. І виставив його рівніше ось. Але зараз воно він геть по самий максимум метка стоїть. Погано видно за світла, ну, ну видно масло, да, по максимуму. Ну, зараз я бринькну. Побачу, може упаде. То я чотири літра купив. Ну, розчитував мінімум на три. Ну, понятно, сейчас опять же ж спросить в коментах, хто скільки заливає, це бессмысленно, бо хто скільки злив, ну, реально по-разному може бути. Мені так кажеться, останеться там фільтри чи ні, ну, грам сто-двісті в кожного в машині від мінімуму до верху це літра. Тут, тут менше. Е, Тут від мінімуму до максимуму менше даже, ніж пів літри. Хорошо, що я коли лив, всю баклажку не влив, а вже на третій банки почав дивитися. Тому хто буде міняти <laughs> в шестисотках Honda, то дві заливайте, третю вже дивіться. Третя може не влізти. Зараз я побачу в следующем видео, зараз я бринкнем, чи упаде уровень, чи ні. Ну пока два і шість, два і вісім літра, даже менше трьох залізло.